Доброго дня, діти! Послухайте віршик про дитсадок. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. А як ви думаєте, діти, чому хлопчика порівняли із квіточкою у вінку? А це тому, що у віночку квітів різних багато, і в садочку діточок багато, і всі вони різні, за зовнішністю, за характером, за настроєм. А з чим іще можна порівняти дитячий садок? Подумайте. Із вуликом, де багато бджілок, із соняхом, де багато насіння, із сонечком, у якого багато промінців, і з зірочками на небі. Їх теж багато. А що діти роблять у садочку? Давайте подивимося на картинки і розкажемо. Діти граються. Діти малюють. Діти танцюють. Діти співають. Діти займаються фізкультурою. Діти гуляють на прогулянці. Діти святкують свята. А тепер давайте з вами пограємося із хлопчиком, який робить все один, і з дітками, які роблять все разом. Будемо називати все, що вони роблять. Хлопчик малює, а діти малюють. Хлопчик співає, а діти співають. Хлопчик грає, а діти грають. Хлопчик танцює, а діти танцюють. Хлопчик гуляє, а діти гуляють.
Хлопчик займається фізкультурою, а діти займаються фізкультурою. Хлопчик святкує, а діти святкують. Хлопчик обідає, а діти обідають. Хлопчик спить, а діти сплять. Хлопчик навчається, а діти навчаються. Хлопчик читає, а діти читають. Дитсадок – веселий дім, і малятам добре в нім, але трапляються неприємні ситуації. Давайте їх розглянемо. Розкажемо, що ми бачимо на картинці. Діти граються. Хлопчик іде ображений, його не взяли у гру. Як ви думаєте, це добре чи погано? Ну, звичайно, це погано. Наступна картинка. Діти граються. Хлопчик підійшов до дітей. Діти запросили його грати разом. Як ви думаєте, це гарно чи погано? Ну, звичайно, це гарно – гратися разом. І тоді у всіх буде отакий настрій.